Я засуджую вас до 5000 гривень грошового штрафу за образу державного службовця. Хотіли б ви що-небудь сказати на це, обвинувачений? Взагалі-то хотів би, але при таких цінах. На каналі Кухня ТБ ведучий. А тепер потримо яйця. У сенсі розітримо на терці. Купила заспокійливий чай, а мене дратує його запах і смак. На репетиції оркестру диригент незадоволений грою ударників. Якщо музикант не може ні на чому грати, йому видають дві палички, і він стає барабанщиком. Шепіт з оркестру. А якщо він із барабаном не справляється, у нього одну паличку відбирають, і він стає диригентом. Послухавши на ніч казку «Вовк і семеро козенят», Вовчик поставив цілком резонне питання. А де весь цей час був тато козел? Звідки в тебе синяк на лобі? Що сталося? Хотів сказати жінці, що суп в неї не смачний, а дуже смачний, але не встиг договорити. На роботі в холодильнику на пиріжках була записка «Не їж нас!». Тепер там порожня тарілка з запискою «Пиріжки не будуть мною командувати». Вітаю, як справи? Нормально, мене з роботи звільнили. За що? Та біс його знає, я там півроку не був. Чоловік приходить до ясновидиці і запитує: «Ви ясновидиця?» «Так. А чим доведете?» «Ну то, що ти лох, я бачу ясно». Закінчився навчальний рік, Вовочка приходить додому. «Тебе перевели?» – запитує мати. «Так, матуся, з 5 А в 5 Б». Лекція. Троє студентів на гальорці дуже сильно шумлять. Викладач. Якби молоді люди на задніх рядах вели себе так само тихо, як ті, які грають в карти на середніх, то ті, хто сидить попереду, могли б спокійно спати. Клас пише твір на тему «Що я зроблю, якщо мені дадуть мільйон?». Через півгодини Вовочка відвертається від розрахунків, піднімає руку. «Марія Іванівно, можна ще додати 100 гривень?» Директора однієї компанії запитали: «Ви звільняєте цінних співробітників, хто ж залишиться у вас працювати?» «Безцінні співробітники». Чоловік спросоння. «Люба, вимкни телевізор». «Не можу, милий, ми в кінотеатрі». Синку, ти чув, у наших сусідів дитина народилася? Ну яка це новина, тату? При наших тонких стінах я міг тобі це ще 9 місяців тому передбачити. Дівчина. Юначе, ви такий вродливий, можна з вами познайомитись? Ні, в мене вже є дівчина, а про дружину я взагалі мовчу.
Василю, а як твоя дружина дізналась, що ти їй зраджуєш? Розказала такий смішний анекдот, що аж коханка в шафі розсміялась. Може, мені купити новий гребінець? У старого зламався зубчик. Ти марнотрат. Через одного зламаного зубчика купувати новий гребінець. Але цей був останній. Але хоч трохи м'яса на ваш комбінат, який випускає ковбасу, завозять? Завозять. І куди це м'ясо йде? В їдальню, на обід співробітникам. Дві дівчини-двійнята сидять на лавці, мимо йде п'яний мужик і починає на них витріщатися. Одна каже: «Мабуть, ви думаєте, що у вас в очах двоїться? Ні, ми справді однакові». Чоловік робить величезні очі і запитує: «Що, всі четверо?» Дівчино, я знаю, адже ви ж давно чекаєте принца на білому коні. Так, ну от, я прийшов. Круто, а де принц? Чоловік побачив гарну дівчину, хоче познайомитися. Дівчино, а ви вмієте грати у крикет? Хочете, вас навчу? Дівчина мовчки дістає з сумочки фотографію та простягає йому. Він: «Ой, які чарівні діти! А як їх звати? Теніс, гольф та водні лижі». А пам'ятаєте школу? Поки звучала фраза вчительки «А тепер до дошки піде», хтось отримував мікроінфаркт, хтось встигав помолитися, а дехто примудрявся вивчити половину домашнього завдання. Галю, я вже не можу їсти на вечерю одне і те ж. Невже в кулінарній книзі лише один рецепт? Іване, в Камасутрі теж багато розділів. Офіціант, ваш шніцель на смак нагадує старий стоптаний домашній капець, натертий цибулею. Неймовірно, що вам доводилося їсти у вашому житті. На роботі в холодильнику на пиріжках була записка «Не їж нас». Тепер там порожня тарілка з запискою «Пиріжки не будуть мною командувати». Галю, пішли на танці. Та йдіть ви, мене вже нудить від цих ваших танців і на солоне тягне. Молода пара збирається до нічного клубу. Василь, а куди поділося моє улюблене вечірнє плаття? Галя, ти в ньому не підеш. Ану, розтисни кулак. Приходить чолов'яга до крамниці, дивиться на прилавку щось гарне, легке, як повітря. Він підходить до продавщиці і запитує: «Скажіть, а що це у вас там таке гарне, легке, як повітря?» «Та це ж йогурт». «А, йогурт. Дві пляшки портвейну, будь ласка». Вовочка, хто такий був Архімед? Ну, це був учений. Якось раз він мився у ванні і закричав «Еврика». І що означає «Еврика»? Ну, це означає «знайшов». І що ж він знайшов? Не знаю. Мило, напевно. Ви знаєте, професоре, мені весь час сниться, що я став професором. Що робити, щоб сни стали дійсністю? Менше спати.
Сантехнік лагодить унітаз вдома у професора. Попрацював півгодини, налагодив усе і каже: "З вас $100. Професор починає обурюватись. "Я професор, член Академії науки, то я не отримую $100 за півгодини". Сантехнік відповідає: "Це нормально. Коли я був професором, я теж стільки не отримував". Два приятелі йдуть вулицею, раптом один хапає за руку іншого. "Швидше йдемо!" "Що сталося? На тому боці стоїть моя дружина і розмовляє з моєю коханкою". Приятель подивився і каже: "Заспокойся, це моя дружина розмовляє з моєю коханкою". Привіт, я прийшов на співбесіду. Дуже добре, у вас є досвід? Так, це моя 20-та співбесіда. Скільки коштує крапля горілки? Ніскільки. Тоді накапайте 100 грамів. І ще, згідно з правилами нашої фірми, ви нікому не повинні розголошувати величину вашої зарплатні. Та я, власне, не збирався ганьбитися. Моє давнє прохання купити мікрохвильову піч тебе зовсім не хвилює. Мікрохвилює. Лікарю, допоможіть, я сама досконалість. Чим же вам допомогти, якщо ви досконалість? Та не мені, а тим ідіотам, які в цьому сумніваються. Куме, позич мені свій чорний костюм, бо дід помер. Без питань. Через 3 тижні. Куме, віддайте мені костюм. Та як? Він же на дідові. Як ви провели вихідний день? Я хотів піти до музею, а дружина у кіно. Ну і як фільм? Сподобався? Що займає останні 6 сторінок інструкції по експлуатації автомобіля «Жигулі»? Розклад автобусів і потягів. У першу шлюбну ніч новоспечений чоловік запитує: "Кохана, скажи мені відверто, я перший чоловік, який спить із тобою?" Ну, якщо ти збираєшся спати, то так. Студент: "Професор, а що ви мені тут написали? Дайте но подивитися." Через декілька хвилин. А, я написав: пишіть розбірливіше. Казино, шикарна жінка підходить до рулетки. "Хочу зіграти, але я маю одну особливість. Мені щастить, коли я граю голою. Можна?" Звичайно. Дамочка роздягається і кидає кульку на рулетку. Ура! Дорогі мої, любі мої! Цілує вона круп'є, забирає фішки і йде. А що випало? А на що вона ставила? Чоловік повернувся з відрядження. Жінка його запитує: "Ну як? Люба, ти в мене краща за всіх. А ти як? Не ти один так думаєш.
Приходить дівчина до крамниці листівок. А що це там у вас за симпатична листівка? Ну он та, з квіточками. Моєму єдиному. Мені штучок 6, будь ласка. Кажи, що робить цей чоловік під нашим ліжком? Дружина, втомлено потягуючись. Не знаю, але якщо б ти бачив, що він робить у ліжку. Після того, як стоматолог Іванов оголосив пацієнтові Петрову рахунок за лікування, останньому довелося також пройти невропатолога, кардіолога та психіатра. Що трапилося з вашим дідом? Спиртне довело його до могили. Біла гарячка доконала. Ні, вибухнув самогонний апарат. Співбесіда при прийомі на роботу. З чим у вас асоціюється темно-синій колір? Темно-синій колір асоціюється у мене з ідіотськими запитаннями. Водій маршрутки, випадково заїхавши на трасу Формула-1, виграв перегони, встигши по дорозі підібрати двох пасажирів. Подружжя за обідом. Чоловік намагається непомітно спихнути свою тарілку собаці, дружина це помітивши. Коханий, ти ж не хочеш свою їжу собаці віддати, правда? Ластівка моя, ну звичайно ж ні, тільки помінятися. З випуску теленовин. Ось уже четвертий день невідомими особами захоплений лікеро-горілчаний завод. До сих пір терористи ніяк не можуть сформулювати свої вимоги. Сниться диригентові страшний сон, ніби він геть розійшовся з оркестром і всі музиканти грають хто на що здатний. Прокидається диригент і виявляє, так воно і є. Галю, ти б помила сливи. Та ну лінь. Справді? А на дизентерію потім хворіти не лінь? Та ну вас, мені напророчили, що я помру від старості, сидячи на унітазі. Поліція пов'язала групу шахраїв, що продають дипломи в метро. Нам довелося їх відпустити, заявив доктор економічних наук сержант Петренко. Мамо, а чому на плиті такий бруд? Та то тато яєчню посмажив. Без сковорідки. З промови головного лікаря лікарні. Відвідувачі залазять до хворих через вікно шостого поверху. Тому відвідувачів стає все менше, а хворих все більше. На вимогу даїшника віддати права, вона відповіла: «Не можу, це подарунок». Складна ситуація – це коли впустив на підлогу шматок м'яса зі спеціями, підняв, подув на нього, а потім стоїш і думаєш: чорні цяточки, які не зникли, це сміття або спеції. На відміну від робітниць кондитерської фабрики, які вже дивитися не можуть на цукерки, працівники лікеро-горілчаного заводу продовжують дивитися на свою продукцію з задоволенням.
Бібліотекар в літаку є? Я бібліотекар. А що сталося? Літак летить на Мальдіви. Звідки ви тут взялися? Турист тікає від канібала з останніх сил і кричить йому: "Відчепись! Мені потрібно годувати дружину та чотирьох дітей! А мої тоді нехай з голоду помирають." Що таке підтримка користувачів? Це якщо у користувача вся інформація накрилася мідним тазом, то ти підходиш, кладеш руку на плече і кажеш: "Як я вас розумію!" У чому полягає різниця між лікарем в психіатричній клініці і його пацієнтом? У пацієнта немає ключа, який відкриває усі двері в клініці. Як можна відрізнити праву шкарпетку від лівої? Відрізнити праву шкарпетку від лівої можна по розташуванню дірки для великого пальця. Розмова двох мисливців. Вчора зустрів в лісі вовка. Худий такий, схуд за зиму, просто шкіра та кістки. Встиг втекти. Вовк? Ні, я. Заходить до лікаря п'яний в мотлох хворий. Лікар, розвернувшись із-під лоба, глянувши на пацієнта. О, ще один любитель випити. Ображаєте, лікарю. Професіонал.